Вітаю всіх, хлопці. Перша робота в новому році на токарний, бо хворів. Ось такі блінчики. Це деталька для СБШ 250. Хто знає, хто не знає, це буровий, <coughs> великий буровий кар'єрний станочок. Ось така роботенка. Їх там пару штучок. Ось такі. Чики. Прийшлось великий 500-й патрон чотирьохкулачний засунуть на станок. Бо в мене трьохкулачний 400 на обратними кулачками не виходить взяти. Нічого. Так, трошки довше, але зробимо за деньок.